Тут є місцеві жителі. Можливо, вони пам'ятають ці наспіви, які тут співали. Зараз то навряд чи вже хто їх співає. Але буквально, от, напевно, десь 90-ті, кінець 90-х років це ще звучало на цих землях. Ну, а тепер ми знову в скороченому вигляді хочемо вам представити. Ближче. Чумацьку пісню. Чумацька пісня, яка досить популярна була в цих краях. І в кожному селі саме один і той же мотив, але бувають трішки різні слова. Ось, і трішки різно вона звучить, але концепція цієї пісні, вона досить така сумна про те, як чумак помирав. І я вам повинна сказати, що чумаки проходили цими шляхами, і так було, що, от, наприклад, чумак захворів. Це дійсно взято із життя. Чумак захворів, і часто це були хвороби інфекційні, такі як, ну, холера, тиф. Але коли вони йшли одним таким, цими возами, так, от, вони не могли лишати хворих. І от вони чекали, поки цей чумак, ну, поки ця людина або відійде, от, старалися його ізолювати. І траплялося так, що нібито він вмирав, але він був живий. І їх закопували. І от люди по сей день пам'ятають, і пращури говорили, що, каже, після того, як чумаки уходили, то земля часто рухалася. Но ніхто не посмів підходити, тому що всі боялися цих інфекцій. І от, напевно, десь в такому, ну, десь в такий час і виникла ця пісня, тому що вона тут надзвичайно дуже була поширена. Ми багато зразків її записували. Будь ласка, наш Василько заспіває.
Поїхав чумак я в Крим на базар, воли йому захромили, сам чумак заслаб. Воли йому Закромили, сам чумак заслаб. Ой, дай заслаб чумак, заслаб та й лежить. Жаліється отаману, голова болить. Жаліється отаману, голова болить. Ой, прийшов до нього товариш його, узяв його за рученьку, жалує його. Узяв його за ручечку, жалує його. Товаришу, брате, не жалій мене. Возьми собі штири воли, схорони мене. Возьми собі штири воли, схорони мене.
Ой, чиє ж то воли попід гай ходили,
чи не того козаченька, що нас трьох любив, чи не того козаченька, що нас трьох любив.
А перша й любила, а друга й кохала,
а третя чорнявая чари готова. Та за цим же словом бувай здоров, І гойдай Бог, і же здорова, грешная панна, і гойдай Бог, і же грешная панна, панна Гануся, і гойдай Бог, і же вінчуєм тебе святим Рождеством, і гойдай Бог, і же Бог тя вінчує щастям, здоров'ям.
Вінчуємо вас, пане господарі, святим Рождеством, а Бог вас вінчує щастям, здоров'ям! Дай Бог! Дай Бог!